Супермаркет «Гарбуз» – це новий заклад. Його відкрили лише 2 місяці тому на одній з головних вулиць міста – Грушевського, 70, дорогою до автовокзалу. Тут сучасний і стильний дизайн, компактне розміщення товарів і привітний персонал. А головне – свіжі продукти та доступні ціни.
Ми стараємося догодити нашим клієнтам, тому що ми раді, коли наші клієнти виходять з магазину задоволені. Можливо, у нас є помилки якісь, але ми будемо їх виправляти.
Привітний та обізнаний персонал завжди порадить і підкаже, який товар краще обрати саме вам. Пані Тетяна працює у відділі м'ясних виробів. Каже, щодня привозять свіже м'ясце. Нам рекомендує придбати шашлик. Він замаринований по-особливому, ділиться продавець.
Свіженький, гарно зачищений, ціна недорога. Дуже гарний шашлик у нас, ковбаски домашні теж дуже добрі. Хлопці роблять самі і роблять на совість.
Знайдуть тут смачні та корисні продукти і люди, які дотримуються посту. Також на полицях супермаркету широкий асортимент продукції для діабетиків. У супермаркеті «Гарбуз» ви знайдете продукти як від українського виробника, так і товари з-за кордону. Від запашного хліба до екзотичних фруктів. Також у «Гарбузі» ви придбаєте овочі, крупи, олії. Усе, що необхідно для кухні і не тільки.
В нашому магазині представлений відділ з побутовою хімією. Досить великий вибір, досить хороші ціни.
Покупці у супермаркеті зі списками. Дехто вперше завітав у «Гарбуз», як то кажуть, роздивитися. Та з порожніми руками не виходить ніхто.
Я вже було багато разів, йду додому, повертаю по дорозі та й купую.
Я перший раз в цьому магазині. Мені сподобався от дизайн, все гарне, досить зі смаком все зроблено, ціни помірно.
Надалі персонал супермаркету «Гарбуз» обіцяє чимало акційних пропозицій, а постійні клієнти отримують накопичувальні бонусні картки.